Часи людських страждань нерідко виснажують нас емоційно та фізично, і дорослі не єдині, хто переживає дистрес. Наші діти теж можуть перебувати у цьому стані. Як дізнатися, що ваша дитина переживає дистрес і що ви можете з цим зробити? Коли діти перебувають у стані дистресу, вони можуть поводитися незвично або замикатися у собі. Можливо, вони не дотримуються правил або не слухають вас. Або, можливо, ви помічаєте їхню відстороненість. До того ж, дітям може бути важко заснути та мати безперервний сон. Діти дуже бояться втратити когось, кого вони люблять. Отже, вони можуть поводити себе нав'язливіше або потребувати фізичного чи вербального запевнення у тому, що вони у безпеці. Також ви можете зауважити у них ознаки психологічного регресу, наприклад, нетримання сечі під час сну. Що робити, якщо ви помічаєте у своєї дитини будь-яку з цих ознак дистресу? Спочатку зберіться з думками, а потім підійдіть до дитини для розмови. Практикуйте повільне дихання. Знайдіть хвилину, аби прийти до тями, або пройдіться, перш ніж почати комунікувати з дитиною. Почуття роздратованості та занепокоєння є нормальною реакцією на труднощі. Навіть немовлята і маленькі діти можуть відчувати і реагувати на емоції дорослих, які їх оточують. Коли ви спілкуєтесь з дитиною, робіть прості речі. Пограйтеся з нею та долучіться до того, чим вона займається. Запитуйте дітей, що вони хочуть робити, присвятіть їм усю свою увагу і зберігайте позитивне ставлення до ситуації. Намагайтеся проводити з дітьми принаймні десять хвилин у атмосфері позитиву та похваліть дитину за її зусилля. Гарно проведений час з батьками допомагає дітям відчувати себе захищеними та потрібними. Запитуйте дітей, як вони себе почувають, і вислухайте їх, не намагаючись виправляти чи перебивати. Терпляче чекайте, поки дитина сформулює свої думки. Якщо вона каже, що їй страшно, замість того, щоб сказати щось на кшталт «тобі не потрібно боятися», спробуйте підтримати її почуття і скажіть: те, що ти зараз відчуваєш страх, цілком нормально. Я тут, поруч з тобою. Ви можете розвинути в дітей вміння опанувати страх, що допоможе їм уникнути відчуття втрати контролю. Дозвольте їм контролювати те, що вони можуть зробити. Наприклад, що одягнути, де спати чи що їсти. Це нормально, якщо ви просите дітей допомогти з сімейним побутом. Вони бачитимуть, що вам вони не байдужі, а це сприяє формуванню почуття причетності до родини. Намагайтеся керувати своїми очікуваннями, бути добрими до себе і дотриматися розпорядку, адже це формує спосіб життя для вас і ваших дітей. Турбота про себе дозволяє вам бути ближчими до діток, а також демонструє їм, що вони не мають перебувати в стресовому стані наодинці. Дякуємо за перегляд і не забудьте поширити це відео.